Чи відомо вам, що французьку мову можна почути майже на всіх континентах, включаючи Африку, Північну та Південну Америки, Австралію і навіть Карибський басейн?
В чем дело, берег далеко.
Je m'en fous, j'y vais pas. C'est beaucoup trop dangereux.
Что?
J'y vais pas, c'est trop dangereux, je vous ai dit. Bon voyage, monsieur.
Офіційна мова в 29 країнах та одна з шести офіційних мов ООН, офіційна мова Міжнародної поштової служби, Червоного Хреста, неурядової гуманітарної організації «Лікарі без кордонів», одна з двох офіційних мов Олімпійських ігор і єдина мова, що використовується для обговорень в суді ЄС. Протягом 600 років французька була офіційною мовою в Англії. Навіть на гербі Великої Британії бачимо напис французькою «Бог і моє право». Це ніщо інше, як девіз англійської, а потім й британської монархії ще з часів Генріха V, який засвідчує божественне право монарха на корону. Справа в тому, що після завоювання Англії в 1066 році норманами у англійської знаті та дворянства в ужиток почала входити саме французька мова. Вона вважалася вишуканою та аристократичною, а англійська була мовою неосвічених саксів та простого люду. До речі, акт англійського парламенту про обов'язкове використання англійської мови в державних судах був написаний все тією ж французькою. Тому й не дивно, що в сучасній англійській мові близько 30% слів мають французьке походження. Найдовше речення французькою мовою складається з 823 слів і міститься в романі Віктора Гюго «Знедолені».